Через нас благословляє наших діток, рідних, близьких, хто воює, основних хлопчиків, наших дівчат. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Хай Господь благословить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господь благословить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господь благословить. Приходьте, будь ласка. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
У храмі Святої Параскеви Православної церкви України, що у Родниківці, завершується служба. 15 серпня віруючі відзначали Успіння Пресвятої Богородиці, свято, яке присвячується вшануванню Матері Сина Божого Діви Марії та її переходу до Небесного Царства. В народі цей день часто називають Перша Пречиста. Ще й не минуло місяця, як релігійна громада села довела своє право на служіння у храмі у лоні Православної церкви України. Цьому передувала потужна робота Родниківського старостату, відділів та служб Паланської громади по оформленню документації на будівлю.
У нас важкий час, і люди повинні молитися, і люди повинні приходити в свій храм, і все повинно бути українське. Дякуючи вам, ця є подія, яка звершилася. Хай Бог благословить вас, ми завжди молимось і будемо молитися за вас, за ваших рідних, близьких, за село, за воїнів, за всіх українців, які зараз стоять і воюють.
Ну, це не тільки дякуючи мені, а дякуючи і присутнім людям, бо я ж не визначаю релігійне направлення взагалі. До речі, деякі релігійні громади зараз кажуть, що що ж ви отця Олександра тільки в Родниківку переманули, а як же в наших селах хто буде читати? Треба ж, у нас, на жаль, священників Православної церкви України доволі мало, ще й над цим треба працювати. А головне зараз цей храм тримати в порядку, навести взагалі порядок. Можливо, ми не зовсім визначаємо ворогами в ніякому разі тих прихожан цієї церкви, які в Родниківці. Вони нормальні люди, з ними теж треба по-людськи поступити. Можливо, проповіддю їх переконати в тому, що вони ніяк не можуть змінитись, бо багатьох тих, що я людей сам особисто знаю, Це нормальні люди, просто так сталося, і ми, напевне, Божою провидію якось їх направимо на істинну дорогу. І це, мабуть, більше завдання до вас, бо мене сприймають як адміністративний ресурс, і мені складно проповіді читати на політичні теми, будь ласка, на релігійні трохи складновато, хоча за цей рік мені прийшлось багато канонів і релігійних законів вивчити для того, щоб вирішити і це питання. А так, я дуже задоволений тим, що у нас відбувається, що люди приходять на служби. Це приємно. І в дійсності, от зараз сьогодні я стою і я зробив те, що повинен був зробити.
Ми вам дуже вдячні.
Да, ми дуже вдячні.
З вашою допомогою Що чуємо дзвони
Що ми можемо прийти сюди.
Люди
свої.
Для нас усіх.
Люди мають дуже задоволення велике, особливо коли дзвонить.
Чимало господарських справ потрібно вирішити пастві. Закуповується потрібне устаткування. Кам'яна будівля 1906 року пережила чимало потрясінь. Останні роки не ремонтувалась, тому потрібно перевірити стан даху, стін. Нагадаємо, що нещодавно українська молитва почала лунати і у Свято-Дмитрівській церкві села Громи Паланської громади.